Друзі, доброго дня. Я в місті Гайворон. Це Кіровоградська область. Містечко на річці Південний Буг. Будиночок за одинадцять тисяч доларів, п'ятнадцять соток. Тут навіть два будинка і ще будиночок сараю. Ну, сарайчики там під вопросом. А, і ще є гараж з ямою. Будиночки живі більш-менш. Критичного нічого не видно. Ну, єдине, що де сарай, там покажу вам. Так, оце задня частина хати. І ось зразу зайду до гаража. Є ворота навпроти гаража. І отакий гараж. Е, гараж здоровий. Ну, бус я не знаю, чи заїде. Но широкий і є яма в гаражі. Отак. Так, там є ще ділянка, я обійду з другої сторони.
Ну, це ж участок теж можна зняти сюди до того.
Отут клумби перед, перед домом я не сняв.
Грушки вкусні.
І тут садочок. Ну я туди ще зайду. А... Так, отака здорова віранда тут. Є отакий один будиночок. Ще і другий.
Якби основна хата оце, але жила бабуся тут, то вона жила е, в цьому будиночку. Там замінені вікна всі в неї. А так, газу в Гайвороні немає. Е, водичка централізована, е, тільки в дворі. Зараз люди опломбували, щоб не платити, бо лічильник не стоїть. І доводилося платити як за одну людину. Користуєшся, не користуєшся, а платити треба. Так, в будинку оце все така віранда здорова, здорова. Не знаю, чи телефон видно, але вона реально здорова. Є тут кладовка, в якій можна зробити ванну, туалет. Теж місця тут достатньо, як на мене. Всі меблі тут в дворі все залишається. Все, що ви бачите, сказали. Ну, інструменти бачу, тут пилки всяке лежить, ну, по меблях, по коврах. Сказали, все лишуть. В будинку три кімнати, кухні якось так немає, але я так розумію, що люди просто ходили собі, готували в тому будинку, а може і там і їли, а тут просто спали, не знаю. Кажуть, бабушка жила в тій хатці в меншій. Так, це перша, ось друга кімната. Все в обоях. Вікна тут не замінені і поли скрізь дерев'яні. Грубі плити, все працює, сказали.
Так, дві і кімнатка номер три. Щось світло, я не знаю, чи відключили, чи що, бо я так поняв, що ну, власники не хочуть, не знаю, світла зараз нема. По якій причині, е, не знаю, ну показували ось платіжку за борг, бо прийшли не за борг, а за світло. Е, то там було одна гривня. Прийшли, платіжка була в почтовому ящику, так при мені просто достали та й показували, що боргів немає. А чого воно не працює зараз, я не спитав. Ну, якщо нічого не говорили, то думаю, нічого критичного. Так, і другий будиночок. Е, тут була у бабушки ванна. Е, є десь слив. Ну де, люди точно не знають. Е, можливо, десь просто в землю йде, бо ну, тут каналізація, виходить, просто з ванни. То я думаю, могло бути таке, що просто, просто десь в землю. А власники не знають, вони тут не жили.
А будинок все, да, всередині?
Да. Так, і тут ще дві кімнати. В цій, в цьому будиночку. До речі, я бачу кран, он і раковина є. А що тут було? Нікому не ясно. Груба плита. А, там просто набирався. Все, я з боку крана побачив. Ось такий рукомойничок і. І теж десь іде каналізація. Щось тут десь є. Куча меблів в дворі. Так, і тут ще одна кімнатка. Реально дві хати. Могли б і одну таку врем'янку дивитися і думати, що це хата в селі десь.
Так, ну тут поли не дерев'яні, тут такі, навірно, глиняні і застелені чимось. Так, зараз на город же ж туди, да, ми ходили? Я ходив?
Да, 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 да.
Зараз ще покажу город. А, ще обійду сюди в цей. А тут ще спереду багато місця. Рози, виногради, груші, сливи, куча дерев. Зараз я розвернуся, бо сонце. Коротше, від моєї спини до забору метра три з половиною точно. І ось отут іще така, отакий садочок. Там перша хата, тут друга. І ось забор, сітка. Ще добрий клаптик. Е, є ще отакі сараї. Ну, вони в такому плачевненькому стані. Оце, мабуть, як літня кухня була. Я так сильно ходити тут не буду, бо строєння таке не дуже. Посередині там чисто, а тут отак. Не знаю, чи його вартує ремонтувати, чи ні, чи валити. Це ми ззаді гаража. І ще отак є всякі построєчки, ще щось. Тут туалет був. І тут садок. З вишень він заріс. Я, мабуть, не зможу вам показати, але до забора метрів з десять ще точно. Якщо оце розчистити, туди ще є місце. Так, і зараз покажу вам город, обійду. Той, що основний.
Ця хатинка теж ціленька. І тут ще туалет. Казали, туалет там, може тут. Короче, куча тут всяких всяких ділов. Так, друзі, і ось наш город. Город заріс, правда, цей рік, кажуть. Е, межі, бачите, оце вишні ці, що я знімав, що казав розчистити. І отак межа. І це все. Е, значить, друзі, все разом п'ятнадцять соток. З документами все в порядку. Єдине, приватизації немає. Люди цікавились, то, ну, так як всі їм пояснили, що треба вже робити на покупця. Ціна будинку одинадцять тисяч. Будиночки ви бачили, вода централізована в дворі тільки. Опалення все пічне. Місто Гайворон, Кіровоградська область. Містечко непогане, я сьогодні цілий день тут катаюсь. Вся інфраструктура є, кілька школ бачив, садочки. Все нормально. Ціна одинадцять тисяч. Ну, хата здорова, хата і дві хати. Я так, як я сьогодні цікавився, я думаю, що це недорого. Ну, може і не супер дешево, але така його ціна. Дорожчого і хужого є тут. Так що кого Гайворон цікавить. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть свої думки, ставте лайки, якщо сподобалось. Все, гарного вечора.